З кінця грудня минулого року уряд скасував мораторій на відключення боржників від житлово-комунальних послуг. До сьогодні абоненти Хмельницькводоканалу отримували попередження, а нині відключили перших споживачів. З лютого працівники Хмельницькводоканалу почали попереджати абонентів про заборгованість та можливе відключення, і таких майже тринадцять тисяч.
дев'ятнадцятого лютого ми почали розносити листи попередження про заборгованість абонентів, які заборгованість більше трьох місяців і більше двохсот гривень. Е, Пройшов місяць, вчора ми почали обзванювати е, ці будинки, які, е, які є в нас перші, це мікрорайон Озерна. І е, вчора е, з вісімнадцяти чоловік, які ми обзвон- обдзвонили, е, одразу вісім чоловік нам вислали на Viber е, квитанції.
Домовитися про відтермінування та часткове погашення заборгованості, уникнувши при цьому відключення від послуг, з комунальниками теж можливо.
Якщо людина має, е, хоче платити і боїться залишитися без наших послуг, звертається до нас, ми йдемо їм на зустріч. Тому не ігноруйте <clears throat> наші повідомлення, підходьте, щоб потім не платити лишні гроші за підключення, це ще тисяча двісті десять гривень. Ми складемо угоду е, на рік, на півроку, дивлячись, в кого який стан. Е, Зараз важка, важка е, ситуація по всій країні, але ж ми так само воду надаємо, як і в магазинах продають хліб чи продукти. Ви ж не йдете туди і не берете, і не кажете всім, що в країні війна.
Без води у домівках проживати вкрай важко, виконання будь-яких побутових справ стає неможливим, повторно ж підключити можна лише після сплати боргів.
Звертайтеся, вам треба сплатити повністю суму боргу. Ну, якщо дуже велика, то дивляться, теж також можна угоду заключити. І плюс заплатити за підключення. Якщо людина е, встигала до кінця, там, е, до третьої години, ми могли в той самий день зразу включити, а ні, то зранку.
Відключення боржників не впливатиме на побут решти сусідніх квартир будинку, адже заглушки ставляться лише для того абонента, який відмовляється платити за послуги.
Шукається певна квартира, там йде роз-, е, розмітка, скільки поверхів. Шукаємо по трубу, е, сама в каналізації самого абонента. Ми бачимо право-вліво. От, і е, ставиться тоді, затамповується дана труба одного абонента, тобто центральна труба не, е, не закривається.
Своєчасна оплата за комунальні послуги не лише позбавить лишнього клопоту абонентів, а й слугуватиме підтримкою комунальних господарств. Тетяна Стаднік, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.